Нарешті, досить нещодавно багато топових бірж оголосили про лістинг усіма відомих тапалок Hamster Kombat та TapSwap. І тут у всіх виникає цікаві запитання: коли буде лістинг Hamster Kombat та TapSwap та на яких біржах? Чи повторить Hamster Kombat та TapSwap успіх Notcoin? Що буде з іншими тапалками в телеграмі після дропу від цих двох тапалок? Відповіді на всі ці запитання ви знайдете у сьогоднішньому відеоролику, тому я не рекомендую вам перематувати відео та додивитись його до самого кінця. Добре, не буду затягувати, з вас лайк та підписка, а ми починаємо. До речі, хочу нагадати, що ссылки з відео будуть у нас в телеграм-каналі, а ссылка на наш телеграм-канал буде в описі під відео. Там ми публікуємо всі детальні гайди про ретrodропи, так і тестнети, які не потребують ніяких вкладень. Спочатку ми з вами поговоримо про усіма відому тапалку Hamster Kombat та обговоримо всі деталі лістингу та дропу від неї. Нещодавно вони в Твіттері зробили пост, ви цей пост зараз можете бачити у себе на екранах, і написали вони, що вони зараз аж двісті мільйонів активних користувачів. Це дуже велике число як для звичайних тапалки в Телеграмі. Як ми можемо пам'ятати, то в Notcoin було тільки до ста мільйонів, якщо я неправильно говорю, можете мене переправити в коментарях. І тут виникає запитання, чи зможе ця тапалка Hamster Kombat повторити успіх Notcoin? Щоб це вияснити, нам потрібно подивитись на самий Notcoin і як він зміг роздати такий дроп своїм користувачам. Notcoin — це була перша тапалка, і вона була не від якоїсь команди, а від самого Телеграму. А як ми знаємо, то Телеграм належить усіма відомому програмісту та криптону Павлу Дурову. Також йому належить монетка Тон, і щоб створити більше хайпу навколо себе, він ще створив Notcoin. Тому Дуров дуже розумна людина і зробив він все ідеально. Залістив Notcoin на всіх топових біржах Binance, O K X, Bybit і багато інших. Він зробив дуже багато активностей на всіх біржах, ланчпули, ланчпади, джампстартери. Зробив Notcoin другим ноткоїном і не дав пролити ціну Notcoin на лістингу. Навіть пропампив її в три-чотири рази після взагалі лістингу. Як ми пам'ятаємо, під час лістингу Notcoin то всі біржі дуже зависали і ніхто навіть не зміг продати Notcoin. Всі отримали дроп, але не змогли продати його. І тому продавали їх з затримкою і не продавали в один і той самий час. Із-за цього ціна не змогла так швидко упасти, і вона впала тільки до нуль цілих двісті шість, і потім її почали пампити. Маркетмейкер почав відкупати всіх цих людей, ті, що продавали Notcoin з дропа, і почав її пампити. Він її пропампив аж до трьох центів, це дуже велика ціна. Зараз ціна вже коригується десь в нуль п'ятнадцять, тому що зараз, як ми бачимо, біток дуже сильно впав і всі альти прилили ще в два рази. Те саме зробив і Notcoin. Ми всі знаємо і бачили, що Hamster Kombat писали у своєму телеграм-каналі, що будуть запущені на блокчейні Тон, як і до цього Notcoin. Це дуже добре, але тут є декілька мінусів. Перше, це те, що поки що відомий лістинг токена на KuCoin та BitGet.
Якщо все-таки залишиться та не буде інших топових біржах, то це може бути повним провалом для усіх, заберемо тут просто копійки. Якщо ми якимось чином тут побачимо Binance або інші біржі, які залістять Notcoin, то це може бути для нас life change, тому що навіть якщо ми заберемо з цього дропу десь п'ятдесят доларів, це вже буде дуже добре. Ось уявляєте, людина, яка майже не тапає хамстер, забирає з цього п'ятдесят доларів. А якщо зробити багато аккаунтів і кожен день тапати хамстер, забирати комбо, секретні шифри, то можна заробити місячну зарплату, навіть більше тільки з одного хамстера. Наприклад, ти зробив десять аккаунтів і в тебе вже є п'ятсот доларів. Це дуже великий результат. Тому тут просто потрібно очікувати нові оновлення по проекту. Другий мінус Hamster Kombat – це те, що нещодавно вони анонсували свою токеноміку. Зараз і тут ми можемо бачити, що виділено на ком'юніті, тобто на нас криптонів, які просто тапають в боті телеграма цього хом'яка, нуль процентів. Ця новина, звичайно, мене дуже обурила, але вони після цього сказали, що змінять її. Але поки що нічого не відомо про це. Тому чекаємо оновлення і думаю, що воно буде великим та успішним. Про ці всі оновлення буду писати у своєму телеграм-каналі, ссылка, як завжди, буде в описі під відео. А тепер все ж таки виникає запитання, коли все ж таки відбудеться лістинг Hamster Kombat? Нещодавно, десь два-три дня назад, в TikTok, в Телеграмі, в Ютубі почали шилити дату десяте липня і казали, що в цей день Hamster заліститься на всіх топових біржах. Можу сказати, що це цілком реальна дата, тому що премаркет вже запустили досить давно, і вже на KuCoin та BitGet він торгується вже протягом двох чи трьох неділь. Як ми знаємо, що після премаркету токен завжди виходить на ринок, тому тут потрібно тільки чекати оновлення. Далі ми з вами переходимо до тапалки TapSwap. Тут же набагато цікавіше, аніж у Hamster Kombat. Нещодавно Bybit написав у своєму твіттері пост, ось цей пост зараз у вас є на екранах. І вони написали, що скоро буде лістинг TapSwap на їхній платформі, та згадали цю тапалку як великий токен. Я думаю, що вони це написали не зря, і також Павло Дуров згадав цю тапалку у своєму телеграм-каналі і написав свою думку про них. Він написав тут багато дуже щирих слів, і як я зрозумів, то TapSwap отримає підтримку від Дурова і може заліститись навіть на Binance як Notcoin. Зараз ця тапалка знаходиться на другому місці по популярності після Хамстера в Телеграмі. І з такими останніми новинами вона може спокійно повторити успіх Notcoin, заліститись на усіх біржах, зробити різні цікаві активності, ланчпули, ланчпади і багато інших. Тут потрібно також чекати оновлення і подальших новин. До речі, зараз в них проходить івент, і ми зможемо забрати по двісті тисяч поінтів в день. Приєднатися, переходьте в мій телеграм-канал та в пошуку шукайте TapSwap. Там ви знайдете детальну інформацію про проект та багато чого іншого, що зможуть вам допомогти. І останнє на сьогодні питання, що буде з іншими тапалками в телеграмі після дропу від Hamster Kombat та TapSwap?
Перше, що хочу сказати, це те, що буде дуже багато людей в телеграмі і в самих цих криптоботах. Дуже багато їх будуть абузити, купляти різні номера і багато іншого. Тому що, як ми бачимо після дропу з Notcoin, то дуже багато людей зайшло в Hamster Combat. І зараз в них аж двісті мільйонів користувачів. Hamster Combat роздасть п'ятдесят доларів на аккаунт, то я впевнений на сто відсотків, що буде дуже великий наплив користувачів в Телеграмі та в криптоботах. Також з'явиться дуже велика кількість нових тапалок. Навіть зараз кожен день з'являється якась нова тапалка. Звичайно, що не всі вони є дуже популярні, такі як Catizen, звичайний та Mantle, memefi, Hamster Combat, TapSwap, Blum, Pixelverse та інші. На ці тапалки, які я тільки що назвав, я приділяю більше уваги, тому що вони реально цього варті, і я вважаю, що справді можуть роздати хоч якийсь airdrop. Дивіться, те, що я тільки що сказав, це лише мої думки. І в крипті всім потрібно навчитись робити власні дослідження і сподіватись тільки на свою думку. Ось, наприклад, ви побачили в Тіктоці, як хтось сказав, що криптовалюта Matic виросте у три-чотири рази в ціні до дві тисячі двадцять п'ятого року, але це не завжди може бути правдою, і вам потрібно зробити власні дослідження про цю монету і дізнатись про неї все, щоб не втратити свої кошти на рівному місці. Дякую, що подивилися це відео до кінця. Я надіюсь, воно було корисним для вас. Залишайтесь на YouTube каналі CryptoChef та не забувайте про наш телеграм-канал. Тут багато чого цікавого про заробіток на криптовалюті.